Відзначити героїв в Івано-Франківську вручили державні нагороди українським воякам посмертно. Медалі отримували рідні наших захисників. Їхні історії розкаже Денис Лужний.
Пані Марія сьогодні прийшла по синові нагороди. Володимир загинув, захищаючи Україну неподалік Кремінної, що на Луганщині. У нього залишилися дружина та діти.
Я не можу передати. Ми дуже гірко це відплакали, від, від, ну як, дуже нам це, але прийшлося, що я приїхала, бо син захворів, була температура, я приїхала з дочкою взяти ці нагороди.
Разом з пані Марією по нагороди рідних героїв прийшли кілька десятків людей.
Нагородження наших військових, на жаль, посмертно, але шана і повага до них, шана і повага до тих родин, для того, щоб вони знали, що про їхніх рідних не забуто, і держава в тому числі дбає шляхом вручення державних нагород.
Наші герої, захисники і захисниці, вони найхоробріші, найвідважніші, тому саме вони не побоялися ворога, саме вони любили найбільше свою державу, своїх рідних і близьких, тому що саме вони пішли захищати свою країну від лютого ворога.
Захисників та захисниць України відзначили грамотами та медалями.
Передали нагороди дванадцяти родинам: Богдана Хмельницького третього ступеня посмертно, вісім нагород за мужність третього ступеня посмертно, за військову службу, за службу Україні. І також сьогодні передається обласна нагорода за заслуги перед Прикарпаттям посмертно.
Підтримку та допомогу родинам загиблих героїв місцеві посадовці обіцяють і надалі.